Після пломбування кореневих каналів, якщо є запалення, перші рентгенологічні зміни ми можемо спостерігати через півроку. Є класична схема, за якою ми спостерігаємо за такими пацієнтами. Якщо через півроку ми на знімку спостерігаємо позитивну динаміку загоєння кісткової тканини, то через два роки можна сміло говорити про те, що в сімдесяти відсотків буде повне загоєння цього процесу. Але після лікування таких ситуацій, якщо є кіста гранульома, кіста, бажано робити контрольний знімок через шість місяців, потім це дванадцять місяців контрольний знімок, потім це двадцять чотири місяці і сорок вісім місяців. Звісно, в нас немає можливості іноді через мобільність наших пацієнтів контролювати процеси наскільки довго, але ми намагаємося максимально це контролювати.